Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 червня, 25 рік, і ми працюємо на соняшнику. Знову соняшник, у нас соняшник, соняшник. Тут ось такий соняшник, тут ось такий соняшник. Чому? Тому що ми працюємо сьогодні, культивацію робимо. Культивацію робимо. Чому робимо культивацію? У нас тут працювали Містарт, Гранстар, чудово спрацював, працювали Хізалофоп з клетодимом від злаків, чудово спрацювали. Хізалофоп, до речі, працювали 400 грам і 250 клетодима. Чудово спрацював, прибрав мишій від слова зовсім. Він вон здихає. Чому працюємо? Тому що в більшості, тому що ось така ситуація. Це по сліду, а тут де і не по сліду. Бачимо, ось вже пішли тріщини. І ось, щоб закрити оці тріщини, в більшості працюю із-за чого? Щоб закрити оці тріщини. Ось бачимо, які тріщини вже в нас пішли. Поки культиватор може зацепити, засипати. Вон бачимо, тільки хотів розказати, що в цьому році менше зайців. Ну, дійсно, соняшник якось по зайцям менше пошкоджень. Тому що в минулому році такі були ого-го прогалини. Так, ну то інше. Покажу, як спрацював хізалофоп. Ось. Тут ми ставали, переключалися, не оброблена ділянка хізалофопа. Бачимо, скільки мишія, скільки всякого злакового. І ось сюди, де спрацював. Пройшло лише 6 днів, але вже дія є, і він потихеньку пропаде. Соняшник у нас, я ж кажу, чистий. Це в нас ароматик. Пробиваємо, щоб ось так, ідемо на швидкості до 14, 13, 12, 14 км на годину. Пробиваємо просто лапа на 330 у нас стоїть і отримуємо ось такий ефект. Йдемо на швидкості, тому що лапа міжряддя 70, лапа на 30, але на швидкості вона трошки розкидає, хоча в нас бугра не виходить. Як бачимо, така маленька ямка, яка то не страшно. І літаємо, і робимо. Ну, ви самі бачите, яка різниця. Ну, я ж кажу, робимо для того, щоб замульчувати. У нас виходить ось така вже прекрасна мульча. Ось, все замульчовано. Робимо не глибоко, там 4 см до вологи, тому що де-не-де, ось, як лапа навіть бачимо, навіть якусь вологу там зацепила. Ось тут пішла, ось там навіть якась волога. От ми і робимо, щоб зберегти ось цю вологу, яка там є. Ми робимо зверху мульчу, як кажуть, сухий полив. Це таке, хто в саду, хто це, той розуміється, знається.
По культиватору, бляха, обіцяв людям, люди писали, зробіть огляд. Ой, по настройкам. Он даже, блін, сьогодні так культивірували, аж цепок перервали. Культиватор старий, <laughs> ми вже давно його забули, але те, що я кажу завжди, це щось нове, це давно забуте старе. І ось зараз ми так повертаємося до ось цих технологій. І воно того варте. Я так думаю. Я так думаю, що ми зробили правильно. Ну, відео якось знімлю по налаштуванням. Це потрібно окремо все робити. Та які там налаштування? Що там налаштування? То таке. 4 хвилини, ладно, 4 хвилини пройшло, розкажу. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Які налаштування? Ставите отак на площадці рівний культиватор, як я. Я не кажу, що так потрібно робити. Знову ж таки, це я розповідаю, як я роблю, ми робимо. Це у нас нароблено вже ще з колгоспу, ще як самі для себе. Ставимо на рівну площадку культиватор, трактор. В кого які є отакі переключателі глибини. Ставимо його в середнє положення в більшості випадків. Середнє положення. І ось сюди під колесо підставляємо дощечки. Під кожне колесо підставляємо дощечку. Товщину, яку вам потрібно, там 3 см чи скільки. І все. І опускаємо лапу. Лапу опускаємо і відтягуємо рукою, тому що буде спротив землі, і витягуємо рукою низ, щоб лапа вперлася, як вперлася, повністю вперлася, тому що у нас тут немає опорного болта регулювання. Вперлась до кінця і опускаємо на землю. І на землі вона повинна лежати рівно. Ідеально рівно. Якщо не рівно, регулюємо ось цим винтом. Все. І так виставляємо усі лапи. Вони в нас виходять рівненькі і глибина одинакова. Потім ось тут на регулювання ви хочете глибше, хочете мілкіше виставляєте, дивлячись, як воно у вас іде. А якщо потрібно, то вже брусом, винтом завалюємо, дивимося, як лапи у вас йдуть. Хочете плоскіше, ну я скажу по своєму досвіду, ось так, як вона стоїть рівно, от значить, всі хочуть заторцувати лапу. Ні, ви її торцуєте, воно буде, блін, Бог зна що. Заторцувати можна ось як я заторцував, тому що лапа не лізла за колесом. Тому що тут при посіві дуже сильно затрамбовано.
Дуже сильно затрамбовано при посіві, і вона геть не хоче йти. Але інколи воно це не потрібно. Лапа йде рівненько, ви, ну, винтом дивитеся, але у вас усі відрегульовані, всі одинаково. Всі на одній глибині, всі одинаково отрегульовані. І у вас все повинно бути більш-менш нормально. Якщо є в кого інші варіанти, пишіть, виставляйте, діліться. Я роблю так. Все, тримаємось, буде все добре. Їдемо далі допрацьовувати. Гарно виходить. Я так думаю. Відразу, як кажуть, от кажуть, є така, от пробить, щоб повітря там чи що. Та воно й повітря не потрібно. Ось секунду назад був соняшник ось такий, вроді паршивий, маленький, невзрачний. Пройшов культиватором, і він вже красивий і вищий, і все гарно. Все, тримаємось, щоб гарно все всіх було в житті. Нехай невзгоди і погані погоди обходять нас стороною. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось, все буде добре.